Благодійна акція «Зимова симфонія» відбулася в Житомирському музично-драматичному театрі імені Івана Кочерги. У рамках акції відбувся новорічний концерт, в якому взяли участь кращі мистецькі колективи та відомі люди Житомира. А також проведено благодійний аукціон дитячих художніх робіт. За словами організаторів свята, усі зібрані кошти підуть на придбання новорічних подарунків для онкохворих дітей Житомирщини.
Так как мы с Гузенко являемся Дедом Морозами, так как мы проводим этот аукцион, и поэтому мы бы очень хотели, чтобы эта детская мечта воплотилась в жизнь. Хоть как-нибудь, хоть, ну, хоть немножечко, но чтобы принести счастье этим деткам.
І все зробилося і дуже злажено, і дуже професійно, тому що приймає нас театр обласний драматичний імені Кочерги. Петро Авраменко погодився безоплатно постанову цю зробити музикальну. І дякуючи людям, які сьогодні приймають участь, це все відбувається на наших очах, це диво.
За словами завідуючої онкогематологічним відділенням Житомирської обласної лікарні Людмили Чмут, подібна акція проводиться вже не вперше, і діти отримують радість не лише під час свят у вигляді подарунків, а й кожного дня у вигляді арт-терапії.
Вже 6 років до нас приходить Олена Леонардівна, працює з дітками, вони роблять художні твори, малюють, відкривають собі таланти. Деякі діти навіть ніколи не думали, що вони зможуть так гарно малювати.
Один із присутніх на благодійній акції викупив аж 4 лоти з загальною вартістю більше 2000 гривень. Нам вдалося поспілкуватися з його дітьми, які теж були активними учасниками події. Скажіть, діти, вам сподобалось брати участь в аукціоні?
Дуже сподобалось.
На що підуть гроші з аукціону?
На больних дітей. Щоб ми їм допомогли і вони швидше вилічилися.
Щоб вони швидше виздоровіли, щоб опять не попали під цю хворобу.
Всього за проведену акцію було виручено 9500 гривень. Тепер до діток онкогематологічного центру на Різдвяні свята прийде справжній Дід Мороз.